Близько 10 тисяч чоловіків у віці з 18 до 22 років виїхали до Польщі після запровадження постанови уряду про дозвіл на виїзд, яка, нагадаю вам, сталася 26 серпня. Понад 6 тисяч зафіксували польські прикордонники у Перемишлі, 4 тисячі на пропускному пункті на кордоні Польщі і України в Волинській області. Таким чином, прес-служба польської прикордонної служби з місцевим виданням RMF FM повідомляє про наступні цифри. З Польщі до України через Перемишль виїхало близько 2 тисяч у віці 18-22. Через пропускні пункти Польщі і України в Волині виїхав 1301 українець. Василю, 10 тисяч чоловіків, сьогодні у нас яке число? 18 вересня, так? З 26 серпня, то ще місяця не прийшло, а вже 10 тисяч чоловіків виїхало. Ми пам'ятаємо, з якими поясненнями президент оголошував про це рішення. Ми хочемо, аби не вивозили дітей, аби вони лишалися тут із старшої школи. Чого ви смієтеся? Президент доволі серйозно це все пояснював і говорив, що таким чином, тим, що ми дозволимо їм їхати туди-сюди, він збереже цих хлопців і дівчат в Україні. Чимало бізнесів у сфері обслуговування, де працювала ця молодь, ну от у мене буквально там недалеко від місця, де я постійно п'ю каву, там уже не 4 кафе, ну таких з віконцем, та невеликих кав'ярні, а вже 2. Тобто, ну і про це багато говорили видання Forbes, і самі там ресторатори, і сфера обслуговування різних систем, там барбершопи, ну словом, величезний пласт. Василю, це рішення було помилковим?
Звісно, що ні. Це було правильне рішення. Ну як? Вільна країна, вільних людей. Чому заборона для, наприклад, тієї молоді, котру до 25 років ніхто не буде мобілізовувати? Ви розумієте, що коли відкрили кордони для молоді, фактично для тих, кому виповнюється там 22 роки і 360 днів, вони ще можуть виїздити. Це зняло саме головне питання, що мобілізація з 18 років у нас не передбачається. І в дійсності це зняло питання вивозу молоді в віці 16-17 років. Щоб ви всі зрозуміли, в мене донька в класі в 9, зараз в 10 перейшла, в них залишився один хлопець. 12 хлопців пішли на навчання в технікуми. Це не тому, що вони не хочуть поступати в українські виші, а тому, що батьки їх заздалегідь готували до того, аби вивести з країни. І тому це рішення повністю правильне. Тепер далі. В нас в Україні у віці від 18 до 23 років включно 720 тисяч дітей. І це обох полів, тобто і дівчата, і хлопці.
Угу.
При тому левова частка з них, вони навчаються, вони не працюють. І якщо хтось працює, то, як не дивно, Ну, приблизно 35 на 65. 65% це працюють дівчата, 35% працюють хлопці. Тобто говорити, що вони мають якийсь там суттєвий вплив на ринок праці, їх виїзд в якоїсь мірі буде впливати на нашу економічну ситуацію, це, м'яко кажучи, перебільшення. Але я хотів би подивитися от на цю ситуацію, те, як зараз це обговорюють журналісти, це як про це говорять роботодавці, і як сьогодні з'явилася новина від сайту Work.ua у відсотках на кшталт того, що з готельно-ресторанного бізнесу начебто 65% молоді вже звільнилося.
Ну так дивіться, цифри.
Але
10 тисяч людей виїхало. Скільки з них повернулося? Я, правда, тут цифри не бачу, але можете мені озвучити, скільки повернулося?
минулий рік в нас з України виїхало 500 тисяч людей. В цьому році, за прогнозом Національного банку, в нас вийде 200 тисяч. Наступного вийде додатково 200 тисяч. Якщо війна не закінчиться в наступному році, ця тенденція на виїзд буде продовжуватись.
Ви зараз говорите про загальні цифри, не про молодь.
Але про загальні.
Угу.
Стосовно молоді. А от давайте уявимо собі зараз молодих людей у віці 22 і трішечки-трішечки не дотягують до 23, вони чують нашу дискусію, вони чують, що говорять роботодавці, вони бачать інформаційну хвилю, і яка в них зараз з'являється думка. Так вони найближчим часом все це закриють. А не пора би нам зараз всім зібрати речі, якомога скоріше виїхати. Розумієте, під час військових дій будь-яка комунікація з суспільством повинна бути дуже обережна. Якщо ми прийняли рішення, ми прийняли це рішення, і воно повинно виконуватись. Не потрібно на цьому всьому настільки акцентувати увагу і робити, що поїхала робоча сила, поїхав потенційний мобілізаційний резерв і таке інше. Бо якщо хлопцю 18-19 років, а його зараз знов захочуть обмежити, то питання, з якого віку у нас почнеться мобілізація, це перше. А друге, якщо йому зараз 19, його мобілізують за законом за 6 років, тобто що, в нас попереду ще 6 років війни, так тим паче потрібно збирати речі. Ось про це думають люди.
Безумовно, безумовно.
І тому я вважаю, що якщо рішення прийнято, якщо його обговорили, неважливо з ким, рішення було прийнято, ми довіряємо нашому президенту, рішення прийнято, ми його виконуємо і сприймаємо так розвиток ситуації, так, як воно насправді відбувається.
Угу.
Чим більше ми будемо піднімати це питання, тим більше ми будемо будоражити суспільство, тим більше ми будемо підстягувати нашу молодь, збирати речі і виїздити.
А як ми підстягуємо нашу молодь не виїздити?
А це гарне дуже питання. І ось тут я повністю погоджуюсь з вами, пане Андрію. До тих пір, поки не закінчаться військові дії, говорити про зменшення відтоку людей з країни не може бути і мови. До тих пір, поки йдуть військові дії, до тих пір, поки є можливість загинути, залишитись калікою, і це не про фронт, ні, шахед може прилетіти куди завгодно. До тих пір люди будуть обирати для себе можливість ну, втікти від цієї ситуації і виїхати за кордон. І звинувачувати людей в тому, що вони хочуть просто фізично вижити, ну, я не можу.
Безумовно, ніхто не звинувачує в тому, що люди хочуть вижити. У вас виникало запитання в вашому офісі, якщо буде така тенденція повторюватися, ну, тобто ми будемо бачити, що більше і більше виїжджає, та, є цифри Нацбанку і є цифри демографічні, втім, якщо війна буде довгою, ну, то уявимо, що вона буде ще 10 років, так? Нам залишиться кому нас захищати, я маю на увазі чоловіча частина населення.
Ну, якщо в нас, за деякою оцінкою, мобілізаційний резерв оцінюється тих, хто знаходиться в наявності в країні, біля 5-6 мільйонів, на фронті приймають участь вже 1,2-1,5 мільйона людей, ну, резерву вистачить.
Угу.
Резерву вистачить, але ну, просто дуже важко собі уявити, що при такій напрузі одна зі сторін просто не зламається. Я не військовий експерт, я не знаю, як це буде відбуватися.
Угу.
Але те, що проблеми є як в нас з мобілізаційним ресурсом, так само є проблеми і в Росії. Говорити, що вони можуть просто гнати постійно навалу, я в це не вірю.
Та, але в них людей трошки побільше, як мінімум в 3 рази.
Трішки побільше людей, але все рівно ця ситуація, ну, не може вона тривати 10 років з тією інтенсивністю, яка є зараз. Ну, уявіть собі, дронова атака проти, наприклад, міста Київ, коли морози будуть 30 градусів. І оце місто за 5 діб може просто перетворитися в величезний холодильник. Уявіть собі. І якщо це буде йти по іншим містам, і я не виключаю, що те саме будемо робити і ми проти Росії. В який момент суспільства надломляться, ну, на це питання не дасть відповіді ніхто.
Ви би як відповіли на запитання, яке сьогодні ми написали в опитуванні? До речі, друзі, ви можете ще проголосувати, хто ні, що може зупинити демографічну кризу, влада і гроші, пропаганда, медицина. Не врахований редакторами тут фактор війни. Мені здається, що точно треба об'єднати дійсно кілька пунктів і, ну, замість пропаганди написати війна, тому що пропаганда навряд чи в цьому питанні буде рухати. Або, можливо, я помиляюся, Василю.
Насправді ситуація така, що зупинити демографічні процеси в рамках не те, що окремої країни, а взагалі людства зараз неможливо. Демографічна криза, вона зараз вирує по всій планеті. Якщо ми дивимося, що в нас буде до 2100 року, у нас буде приблизно 15 мільйонів людей. А якщо вам скажу, що зараз в Китаї 1,5 мільярда, а за їх прогнозом у 2100 році їх буде лише 680 мільйонів. Уявіть собі, що ця проблема буде стосуватися левої частки країн світу. Коли ми обговорюємо тему, давайте платити там жінкам до 3 років заробітну плату, аби вони могли спокійно займатися своїми дітьми, і це якимось чином виправить ситуацію? Ні. Поряд з нами Польща, де є виплата на дітей, на кожну дитину по 800 злотих по досягненню цієї дитиною віку 18 років. Але в них індекс фертильності, вони 800 злотих на кожну дитину, котра народилася у Польщі, платять до досягнення цієї дитини віку 18, щомісячно до 800 злотих щомісяця по досягненню цієї дитиною 18 років.
Тобто, ще раз, вони платять 800 злотих? За що? Так. Щомісячно? Щомісяця 800 злотих?
Після того, як дитина 18 років, вона пішла працювати до віку 25 років, в неї з заробітної плати не вираховується податок на доходи, і таким чином молодь отримує заробітну плату у порівнянні з більш старшим населенням більше на 20%.
Угу.
Але це не спричинило ані демографічного вибуху, але це не спричинило, не зменшило відток польської молоді за кордон. Всі ті самі процеси, як у нас. В них індекс фертильності 1,4. Давайте подивимось на Південну Корею, де рівень життя, ну, для нас просто недосяжний. Ми всі користуємося і гаджетами, і бачимо автівочки і таке інше, гарна країна, але там індекс фертильності 0,7, такий самий, як і в Україні.
Розшифруйте, що означає цей індекс для тих, хто не знає.
Тобто на 10 жінок в нас народжується 7 дітей, в Польщі 14 дітей, а в Південній Кореї ті самі 7 дітей, без війни, з найбільшим рівнем життя.
Угу.
Це процеси, котрі стали світовими. Змінити їх, ну, неможливо. Їх можна, скажімо так, пригальмувати, і над ними можна працювати. Зрозуміло, що після закінчення війни потрібно робити все, аби людям було цікаво в нашій країні жити.